Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, і сьогодні я вас запрошую на свій курс з управління бухгалтерським бізнесом. Чому взагалі люди навчають, як заробляти гроші? Чи немає у цьому подвійного дна і яку мету переслідує викладач? Тут можна шукати подвійне дно і шукати якісь таємні мотиви, які я переслідую, а вони справді є, тому що я вважаю, що культура ринку бухгалтерських послуг, рівень аутсорсингових компаній повинен зростати, і немає ніяких конкурентів. Є професійне середовище, яке повинно мати високі стандарти обслуговування, високий рівень обслуговування. І взагалі цей ринок повинен бути достойним і виглядати професійно, а не аматорськи. Отже, я можу сказати, що всі знання, які ми отримали, курс не є новим. Ми його читали декілька років тому у вигляді майстер-класів. Ми проводили офлайнові заходи одноденні, ми проводили онлайни, ефіри. Ми проводили з партнерами курс в онлайн-форматі, який так само тривав у вигляді серії лекцій. Ось, і цього разу це вже наша платформа, і ми пропонуємо вам наш курс на 6 тижнів, на 24 заняття, який буде розказувати справді, як побудувати бухгалтерську компанію. Це не буде якийсь фрагментарний, знаєте, набір інформації, це буде повний інструктаж з документацією, з презентаціями, з поясненнями, з порадами, з інструментарієм для створення бізнесу. І, знаєте, секретів в бізнесі взагалі немає ніяких. Якщо ви добре робите свою роботу, ваше ім'я, ваші контакти будуть передавати один від одного клієнти, і у вас буде бізнес, навіть якщо ви нічого не робитимете, а просто добре будете робити свою роботу і справді допомагати людям. Ну, це справді, знаєте, секрети бізнесу, вони прості. Ось, єдине, в чому справа, це оцінити свої послуги і оцінити самого себе чи саму себе. І, знаєте, мені дуже подобається в серіалі «Секс і місто» є одна серія, де одна з героїнь укладає шлюбний контракт і, підписуючи, ну, їй відповідно, сторона її майбутнього чоловіка вмовляє її, каже, що це стандартний договір, що там немає ніяких особливостей, підписуйте. Ось вона читає цей договір, вона його вичитує з партнеркою, своєю подругою юристкою, яка каже, що при розлученні вона отримує $500 000. І завдання цієї героїні підійти і сказати, що вона коштує мільйон.
І ця сцена у серіалі справді є. Там є сцена, де вона підходить до майбутньої свекрухи і каже: я коштую мільйон. Я вам хочу сказати, це насправді крок, знаєте, встати і сказати людям, що я коштую мільйон. Я вам хочу сказати, що ви коштуєте мільйон. І якщо ви поставите собі за мету, якщо ви поставите собі за... тобто ви заявите про своє бажання коштувати мільйон, ви створите компанію, яка буде приносити вам мільйон доларів. Ну, ми ж про долари говоримо. Ось, я щиро, щиро, щиро рекомендую наш курс. Я можу сказати, що це те, що мені б самій хотілося пройти, якби я, наприклад, починала свою справу, якби такий курс існував 15 років тому чи більше, я б обов'язково на нього записалася, тому що це таємні знання, які вам просто скоротять термін розвитку бізнесу. Вам не потрібно буде вишукувати чи вигадувати велосипед, якщо він вже існує і є вже шлях, який хтось пройшов за вас. Тому я буду рада відповісти на усі питання стосовно програми, стосовно курсу, стосовно особистого вашого якогось шляху, чи варто вам взагалі займатися тим, чи не варто. І ми зробимо серію відео, які будуть трошки описувати те, що ми будемо розказувати на курсі. До зустрічі, до побачення, на все добре.